Значить, паспорта громадян України для виїзду за кордон виготовляються, можна сказати, двох видів. Один вид це, ну, взагалі з 12 січня ми почали нове оформляти. Це йде паспорт з чіпом так званим, або з безконтактним електронним носієм, де міститься інформація про особу. І другий паспорт без чіпа. Це на вибір людини, ніхто не змушує людину оформляти той чи інший паспорт. Паспорт виготовляється 20 робочих днів без урахування доставки, це в звичайному режимі, і терміновий 7 робочих днів без урахування доставки. Як практика показує, це місячний термін і до 2 тижнів. Так говорить практика, бо чому я так кажу, без урахування доставки паспорта виготовляються централізовано в Києві, ніхто тут на місці не оформляє. Бланків, як кажуть, знаєте, люди звикли у нас кажуть, що є у вас бланки чи немає. У нас їх і не може бути, тому що всі бланки в Києві, з Києва приходить, з поліграфкомбінату приходить паспорт уже на ту чи іншу особу безпосередньо, хто замовив. Звертатися
Їм за місцем проживання надсилають чи де то?
ні, там, де оформили, там, де здали документи, там і отримують.
Угу.
Ну, в іншому кабінеті, зрозуміло.
Угу.
Звернутися з оформленням паспорту громадянина України для виїзду за кордон у нас можна в 6 районів. Це є так, Богородчани, Калуш, районні центри. Богородчани, Калуш, Надвірна, Косів, ми недавно, можна сказати, зробили, так? Він працює для зручності, Коломия, Тисмениця і Івано-Франківськ. Івано-Франківськ здійснюється прийом там на першому поверсі в паспортному сервісі, на третьому поверсі в 306 кабінеті. По суті, є два місця, де можуть люди здати документи. На сьогоднішній день, бо трошки були раніше, десь на початку літа, по-моєму, червень місяць, травень, трошки були, ну, десь затримка була в паспортах, були збої на поліграфкомбінаті. На сьогоднішній день паспорта всі проходять вчасно. Проблем з оформленням паспортів, я вважаю, що немає. Ну, трошки є черги. Черги вони є, тому що
А з чим пов'язані, власне, черги?
всі хочуть зразу. Знаєте, як каже, приходить гаряча пора, хочуть їхати. Прийдіть до нас вересень, жовтень, листопад, людей практично немає. Тому безпосередньо для того, щоб виготовити той паспорт, напевно, треба подумати наперед, він дійсний 10 років, незалежно чи він з чіпом чи без чіпу, тобто з електронним носієм чи без нього, він дійсний 10 років. Також, напевно, все ж таки десь призводить, бо раніше оформлялися дитячі проїзні документи. Зараз такий як дитячий проїзний документ Потреба відпала, тому що виготовляються для дітей паспорта громадян України для виїзду за кордон, але на дещо коротший період часу, тобто на 4 роки. Він виглядає так само, як дорослий, він має ті ж 32 сторінки, що є зручним, тому що можна декілька разів поїхати тій дитині за кордон, чи з батьками, чи самостійно, там, зрозуміло, згода повинна бути батьків на виїзд. І є місце для проставлення штампів, перетину, віз. І проїзному трошки було менше, там було 6-8 сторінок, і було менше, ну, буквально 2-3 рази поїхати, все.
Дивіться, я як зрозумів по процедурі ось подання документів.
16-річного віку.
Перше, звертаєшся в 306 кабінет, реєструєшся на чергу.
Зараз, зараз. Я докажу те, що я сказав, потім буду давати питання. Добре? Питання відносно, це ж чому по чергах трошки збільшено. Раніше було зручніше, напевно, тому що батьки, тобто один із батьків чи двоє батьків мали право вклеїти, тобто внести зміни у свій паспорт громадянина України для виїзду за кордон. І ми мали можливість тих дітей, сина чи дочку, до, ну, по суті, навіть до 18-річного віку, хоча це вже не було так, ну, до 16 років ми вклеїли дітей, якщо не було потреби в самостійному виїзді, то виїжджали, могли діти виїхати разом з батьком, бо, як правило, так і виїжджають з батьком, з мамою чи з сім'ями відпочивати. Ну, не треба було того чи дитячого, чи паспорта. Зараз внесення змін, тобто вклейка фотографії у паспорт батька чи матері його дитини, немає можливості в зв'язку з тим, що відмінена ця постанова і мусимо виготовляти закордонні паспорта. Ну, напевно, і воно збільшилось. То якщо взяти навіть порівняну характеристику, так, за перше півріччя 2015 року було 45 тисяч, ну 45 з лиш, 45, а 2014 року, а 13 рік у нас виходить нам менше, там 45, 57, так? 57 це є 14, а
А в цьому за півроку
закон у... Ні, 57 у 13-му, а 84 у 14-му.
Угу.
Бачите, яка різниця, так?
динаміка там
Оформлено постійно на виїзд за кордон, я перепрошую, 57 я за 13 казав, да? А в 14-му 84, яка динаміка? Плюс 47. Люди чаще виїжджають, чаще хочуть виготовляти паспорта. І так виходить, що збільшується наплив людей.
по два паспорти можна мати на руках.
У мене питання по самій процедурі подання документів. Я так зрозумів, що звертаєшся в 306 кабінет, записуєшся на чергу для того, щоб прийти через місяць і тобі і подати документи.
Так. Ну, не можна сказати, що прийти через місяць, через два, чи через тиждень, через два. Від напливу людей залежить. Записую для зручності, тому що є питання таке, що людині, ну, є можливість, хто ніде не працює, напевно, так, відстояти в черзі, оформити той паспорт без проблем. А є людина, яка працює, яка зайнята десь має, напевно, навіть якщо і не працює, я не дуже вірю, що є вільного багато часу, їй зручніше прийти на ту годину, вказану годину, на той час і оформити гарантовано, знати, що прийшов там, наприклад, в 10:15 чи в 10:30 такого-то числа і здав документи на паспорт. Чим стояти в тій черзі,
Ну, суть в чому, чому в мене виникло питання? Я 2 тижні тому, чи, ну, і вчора намагався подати документи на вироблення закордонного паспорта. Виявляється проблема, мене не хочуть ні приймати документи, кажуть, 18-го ми будемо реєструвати на чергу на жовтень місяць. І ось яким нормативно-правовим актом керується Державна міграційна служба Івано-Франківську, що ось вони з 18 числа приймають людей на чергу на осінь.
ну, що у вас, значить, не з 18 числа, напевно, тому що внизу ви можете здати в живій черзі, ніяких записів немає.
18 серпня. Ні, ну я там не хочу переплачувати зайвих 300 гривень.
Ви можете відмовитися від них. Ви можете відмовитися від них, сказати, мені треба сьогодні здати, тому що більше часу немає, і ми і оформляємо і в той же час. Буває, не всі люди з'являються, буває, не всі люди, ми ж теж записуємо так в такий період часу, щоб можна, якщо є проблема, ну, є людина, приходить і каже, мені дійсно треба. Але, ну, вибачте, ми всіх теж не можемо прийняти. Приходить людина, каже, треба терміново, треба оформити терміново. Приходить чи до мене, чи є я заступник, чи є Орест Миколайович, ще один заступник. Каже, мені треба терміново, пояснюю ту чи іншу ситуацію, чи буває різні випадки, там, чи лікування, чи дійсно путівка горить, ну, може таке бути, може. Людина здає. Якщо людині не спішно той паспорт оформити, вона собі оформляє його на новий рік чи на слідуючий рік, каже, то їй краще записатися і отримати той паспорт без черг.
Ну, дивіться, я ж прийшов, мені не горить.
Так.
Я прийшов, я кажу, дівчата, я хочу подати документи. Вони кажуть, з 18 числа ми записуємо на чергу на жовтень місяць.
Ну, зараз я розберусь, чому з 18 числа вони записують, чесно вам сказати. Можливо, там
Ну, тобто черги не було, ніхто там в 306 кабінет не цей, черги туди не було, була лише черга по видачі.
18 числа. Чому з 18 записують людей, а не зразу записують, коли звертаються? Ну, зайдеш зараз, може, якщо у тебе люди звільнишся, ти зайдеш, поясниш.
Ну, поки немає такого пояснення, у нас є таке питання, тобто, які, ну, є зараз багато поранених учасників АТО або людей, які постраждали на Майдані, яким потрібен виїзд за кордон для лікування.
Так. Так. Так.
Яким чином вони оформлюють документи і ну, за скільки часу за спрощеною процедурою вони, чи мають вони право за спрощеною процедурою отримати паспорт і скільки це часу займає?
Ну, всім, кому потрібно було виготовити ці паспорта, або хто звернувся щодо виготовлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон, так як були поранені, чи учасники АТО, чи на Майдані були, всім виготовлялися. Виготовлялися і практично, хоча в законі, в декреті про держмито там не передбачено і пільги, ми виготовляли за ініціативою, можна сказати, начальника управління, колектив підтримав, виготовляли і за свої кошти, хто не мав можливості сплатити, ми, тобто, оплачували, бо безплатно паспорт такий, як не може бути, виготовляли. От. І для дітей, учасників АТО, зараз поїхали, маса дітей, було виготовлено теж по спрощеному варіанту. Хто звернувся, всі отримали. Хто...
А хто може звернутися і скільки часу це триває? Які документи потрібно подати, можливо? Скажіть конкретно, щоб мешканці знали.
Щодо паспорта громадянина України для виїзду за кордон, сам, що необхідно по документах? Паспорт громадянина України, ідентифікаційний код людини, це після 16 років, до 16 не обов'язково. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон, якщо такий раніше був. От. Хто може звернутися, звертаються всі громадяни України, хто має паспорт. Якщо має з собою довідку учасника АТО, підтвердження, це не є обов'язково. Вона до паспорта нічого не має. Та, є електронна адреса. Якщо цікавить людину та чи інша інформація, так, без проблем звертаються до нас на електронну адресу. До мене це попадає чи до Ореста Миколайовича в пошту, розписуємо безпосередньо на виконавця, виконавець надає на ту ж електронну адресу відповідь по тому чи іншому питанню. Також працює гаряча лінія, працює...
А чи є саме, можливо, онлайн-реєстрація на черги? Чи планується таке робити в Державній міграційній службі?
Ну, на даний час онлайн-реєстрації на черги у нас такого немає. Да, інформація про те, я спілкувався з директором департаменту, вони ж знають, яка у нас є таке десь, можливо, напевно, бажання в цьому. Не знаю, як на це подивляться керівництво Державної міграційної служби, а також Кабінет міністрів. Якщо буде відповідна вказівка, відповідна проведена робота, без проблем можемо реєструвати.
А
На даний час такого немає.
якщо навіть буде така ініціатива з вашої сторони, то вам потрібно просто підтвердження в Києві головному органі, так?
Ну, ми не можемо самостійно прийняти те чи інше, без, ми ж все ж таки структурний підрозділ, де ми
Треба збільшити робочі місця, де оформляють.
відповідна апаратура, устаткування повинно бути, напевно, все ж таки, так? Канал окремий.